Артем Олександрович, як взагалі виник варіант очолити молодіжну команду ЛНЗ?
Подзвонив мені Василь Васильович Ков'юк, спортивний директор академії, і по телефону запропонував. Потім вже на наступний день ми зустрілися з Василем Васильовичем, Євгеном Володимировичем Тарасенко, поспілкувалися вже предметніше на цю тему і, в принципі, я погодився.
Ви здобули дуже престижний результат з ЛНЗ U15 у чемпіонаті ДЮФЛ. Чому вирішили очолити ЛНЗ U19 після такого вдалого сезону?
По-перше, мені запропонували ще до цього результату, можна так сказати. Як на мене, це крок вперед. Ю-15 хлопці зробили велику роботу, велику прогресію для себе насамперед. Коли я приходив до Ю-15, звичайно, хотілося попрацювати більш довше, щоб розкрити більше хлопців. Але я думаю, що прийде новий тренер до Ю-15 і вони будуть прогресувати. А для мене, я вважаю, що це, ну, перш за все, крок для мене, крок вперед.
Які будуть перші кроки у формуванні команди? Бо по інсайдерській інформації відомо, що це буде зовсім новий колектив.
Так, більшість хлопців, які були в Ю-19 в попередньому сезоні, на жаль, вони не будуть з нами. Там залишається не так багато хлопців, і буде формуватися вже, ну, можна так сказати, зовсім нова команда. Вже є домовленість з деякими хлопцями, які вже приїжджають і будуть з нами цей сезон. І є домовленість з багатьма хлопцями, які приїжджають на перегляд. Вже був перегляд і до цього, але ще предметніше буде в підготовчому періоді, багато хлопців буде приїжджати.
Якщо говорити про тренерський штаб, відомо, з ким ви будете працювати?
Так, відомо, це досить хороші тренера. І я думаю, що ми їх дізнаємося вже, коли команда збереться.
З яких вікових категорій буде складатися молодіжна команда на найближчий сезон?
Базовий вік – це 2008 рік, 2007.
То акцент робиться на більш молодих гравцях.
Так, акцент.
А чому саме таке рішення?
Хочеться, щоб у хлопців саме 2008 року, щоб в них більше часу було на підготовку до дорослого футболу. Тобто не бачу великого сенсу брати хлопців, яким по 18 років.
І по 19, бо в них там рік чи півтора вони можуть грати за Ю-19. І хочеться молодших брати і з ними, щоб вони росли, росли, щоб у них був той час подорослішати до першої команди.